А представники чотирьох громадських організацій, які збирають пожертви на підтримку України, виступили перед комісією з питань безпеки та співробітництва в Європі, також відомою як Гельсінська комісія США. На слуханнях були присутні очільники громадських організацій, а зокрема фонду Сергія Притули, фонду «Повернись живим», організації «Разом for Ukraine» та литовського фонду Blue and Yellow. У Конгресі активісти розповіли про логістичні та регулятивні проблеми, які створюють труднощі і, можливо, сповільнюють доставку необхідної техніки на фронт. Волонтери наголосили, що допомога Заходу часто може бути недостатньо швидкою, а прискорити закупівлю та доставку необхідного обладнання, за їхніми словами, можна через спрощення бюрократичних процедур.
My colleague, co-founder of Razom, Luba Shipovich, was going to be joining us here today, but instead she's in the hospital with Andriana.
Сьогодні до нас мала приєднатись моя колега, співзасновниця «Разом» Люба Шипович. Але натомість вона перебуває у лікарні і доглядає за важкопораненою Андріаною Сусак.
I don't want any more of my team, my colleagues, or my friends to wind up in hospitals.
Я не хочу, щоб іще хтось із моєї команди, моїх колег чи друзів опинився у лікарнях.
I know the American people support Ukrainian victory.
Я знаю, що американський народ підтримує українську перемогу.
And together, we Americans are crowdsourcing to support that victory.
І усі разом ми, американці, працюємо на досягнення цієї перемоги. Питання у тому, чи погодить Конгрес таку необхідну Україні допомогу і чи Сполучені Штати нададуть цю допомогу вчасно.
The question is, will Congress authorize the aid Ukraine needs? And will the U.S. provide the aid in time?
We take a big responsibility with people's money because all Ukrainian society, they donate to our foundation, even little kids.
Ми беремо на себе велику відповідальність за гроші людей, бо усе українське суспільство жертвує у наші фонди, навіть маленькі діти.
From August of this year till this moment, little kids in age 5 years, 8 years, 10 years, they bring to our foundation about $200,000.
Із серпня цього року і до сьогодні маленькі діти віком 5, 8, 10 років, вони принесли нашому фонду близько 200 тисяч доларів. Так що це щось неймовірне, і ці діти мають багато різних історій за собою.
Yes, that's something unbelievable. And we have a lot of different stories about little kids, little girl that just cut her hair to sell it and to bring money to our foundation to help Ukrainian army.
Наприклад, одна маленька дівчинка обрізала своє волосся, щоб продати його та принести гроші до нашого фонду, щоб допомогти українській армії. І тому ми живемо з цією відповідальністю за пожертви, які вносять люди.
And that's why we live with this responsibility.
Наша робота тісно координується з головнокомандувачем Збройних сил Залужним, командуванням сил логістики, які безпосередньо відповідають за забезпечення Збройних сил. Наше завдання не замінювати державу, наше завдання посилювати її там, де це необхідно, або надавати державі час, допоки вона знайде ресурси.